Мене часто запитують, як я почала малювати і чому саме кавою. Малювати я любила ще з дитинства. В мене завжди був олівець у руках, і я дуже мріяла навчатися в художній школі. Але тоді не склалося. І от, коли мені було вже 35 років, і я мала своїх вже троє дітей, я вирішила, що я вже доросла дівчинка і можу сама себе відвести до художньої школи. Підійшовши до директорки, я запитала, чи є в них заняття для дорослих. І мені дозволили відвідувати старші класи, там, де дітей готують до вступу у вищі творчі заклади. Наступні 5 років стали поворотними у моєму житті. Я потрапила до надзвичайного викладача, пана Миколу Павловича, відомого художника та вчителя з великої літери. Ми вивчали класику, малювали акварелью, гуаш'ю, акрилом, але до одного разу я познайомилася в інтернеті з дівчиною, яка стала моєю подругою, художниця, яка малювала кавою. Мене захопила ця ідея не тільки тому, що це красиво, а й тому, що це інакше, нестандартно, глибоко. Мені хотілося творити не як усі. Так і народилася моя історія з кавою як фарбою. А ось і моя перша робота, яку я намалювала кавою. Саме з неї почався мій шлях у кавографії. Якщо тобі близьке бажання творити та йти за своєю мрією, слідкуй за наступними відео.